Ну що ж, це початок п'ятого тижня розробки. І я багато чого зробив зараз. По-перше, як ви бачите, я не в рушії починаю, а одразу в грі. Я зараз покажу, що ми змінили. Ну, тобто тут нічого. Так, давайте оберемо, ну, Україну оберемо, старт, бюджет. Ну, давайте я раджу тримати двадцять відсотків податків, сім відсотків на освіту. І перший рік відбудувати, ну, якщо у вас є резерв, витрачати весь резерв на максимальну відбудову інфраструктури, тому що це потім дасть вам гроші. Ну і медицину по мінімуму, якщо у вас не вистачає грошей, прийняти. І я зробив дуже важливу річ. Тепер захоплення працюють. Треба хоча б когось викликати. Ось так, ось так. Давайте хоча б по десятці тих, десятці тих. Навіть ось так, щоб я не був такий слабкий. Я думаю, навіть більше можна викликати. Ось так. Все ж таки ми в захисті, нам легше буде захищатись. Але знову ж, якщо умовна русня, то це буде складно. Ну, тому що я не викликав на всі навіть гроші. Навіть на всі гроші не викликав, все вперед, максимальна швидкість. Також я, по ідеї, мав би пофіксити максимальну швидкість. Зараз підніму себе. Вона має шв-, йти трохи швидше, але вона йде як йде. Окей, це просто чомусь... Це як з симулятором України, чомусь якийсь хтось швидше це робив, в когось швидше час йшов, в когось повільніше. Це максимум, що може робити мій комп, судячи за все. Але ви бачите, тут час і так швидко йде. Але чекати рік з такою швидкістю — це дуже повільно. Так це небезпечно. Прикол в тому, що в кінці року нас захоплюють. А, у Білорусі, до речі, три тисячі авіації. Давайте ще трохи авіації собі, щоб у них жодної переваги не було. А, і є, я не знаю, чи що, іноді баг те, що вони не знаходять, типу, сусідні провінції. Ми не знаємо, хто сусідня провінція. Знову ж, це баг, якого не має бути. Якщо у вас таке трапляється, просто зберігайтесь, виходьте в меню і перезавантажуйтесь. Цього не має бути багу, що не бачать сусідів. Тепер, а, все одно не бачать. Я не знаю. Це іноді відбувається, іноді не відбувається. Я не знаю, в чому проблема. Ну, в нашому випадку це краще, тому що нас ніхто не захопить. Ну, нас захопити складніше буде. А, зач... а, в перший рік не можна захоплювати, так. Я такий, чому я не покажу механіку захоплень. А, я, до речі, трохи посунув всі віконця, вони тепер краще виглядають і будуть виглядати хорошо навіть сімсот двадцять пі. Я думаю, ну, не будуть гравців, не буде гравців, які будуть грати на менших моніторах, ніж тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Типу, на менше розширення я, воно вже не розраховано. Прикол в тому, що в самому Unity в мене швидше час іде. Я не знаю, в чому проблема, чому воно так. І на інших компах також йде швидше час. Я не знаю, від чого саме це залежить. Але зараз буде кінець року, я сподіваюся, мене ніхто не захопить, ніхто не затаргиться на мене. Я потім зроблю ось тут повідомлення наверху, що хтось загрожує. Все вже грудень. Є. Так, грошей нас не вистачає, але нам і не треба так багато грошей, тому що ми інфраструктуру відбудували, далі ставте просто сім відсотків. Так, і тепер пауза. Дивіться. Дивіться. Так, по-перше, тут ніхто нікого не захопив. Чехія захопила Словаччину. Бачите? Чехія Словаччину захопила.
Е, Чорногорія якимось дивом Косово, о, Боснію захопила. Чорногорія, як я бачу, <laughs> бачите, Швеція захопила Данію, Норвегія захопила Фінляндію. Якимось дивом чомусь Британія не захопила Ірландію. А, це через баг. Не звертайте на це увагу. Так само, як США, скоріш за все, Панама захопила Венесуелу. Це все через баг, то, що ми не бачимо, чомусь вони не бачать своїх сусідів, я це виправлю. Я не розумію. Типу, в самому рушії воно працює. Типу, коротше, вони мають, по ідеї, в першу чергу захоплювати своїх сусідів. Типу, цілитись на своїх сусідів, і воно працює чомусь тут не працює, але взагалом тут хтось когось захопив. Типу, і вони, до речі, приймають колір. Типу, хтось захопив Сакартвело, типу, не зрозуміло хто, ну, тому що я потім зроблю так, щоб воно відкривалось. Окей, я зараз тоді просто покажу, що ми також можемо захоплювати. На жаль, через те, що тут ми, типу, у нас немає кордону, нам ще складніше захопити. А, є, а, Словаччину вже хтось захопив. Так, наймаємо ще трохи військ, двісті п'ятдесят. Все, і в нас є сили, щоб захопити. Тикаємо на захопити, і тут написано, що ми втратимо при захопленні двісті п'ятдесят солдатиків двадцять авіації. Тикаємо захопити, і ось. По-перше, в нас лишилось, нікого не лишилось, тому що ми багато втратили, дуже багато. Типу, всіх втратили. І тепер з маріонеток у нас можна буде потім збирати гроші, їх резерв, який лишається. На жаль, у Молдови нічого нема, але з часом почне з'являтися резерв. Навряд чи я зараз зберу на ще на когось армію, просто через те, що чомусь воно не знаходить сусідів. А ну-ка, якщо я просто перезавантажу. Ось, я перезайшов повністю в гру, і все одно воно не бачить, хто чий сусід. А ще воно якось дуже дивно збереглось. Так що? Дивіться, написано сімнадцятого другого дві тисячі двадцять четвертого. Чому воно не завантажує? Е, це дуже дивно, бо в рушії все працює. Зараз покажу. Це дивно. При цьому воно до цього зберігало спокійно і завантажувало. І в експортованій версії. Я не розумію, чому зараз експортована версія не працює. Воно, воно якусь помилку видає. Я бачу, воно видає якусь помилку. Бачите, воно нічого не написано. Десь відбувається баг, про який я навіть не здогадуюсь, бо тут все працює. Бачите? Тут воно бачить, що нема кордонів, не с-, ну, типу, з Білорусі є кордон, з Литвою нема кордону. Воно це бачить. Якщо вийти в меню, завантажити, я тут зберігав Україну, двадцять п'ятий рік. І воно завантажує збереження. А чому воно помилку видає? Через що воно помилку видає в експортованій версії, якщо воно не видає? Ой, це мені довго розбиратись і шукати. Коротше, ви зрозуміли, я зробив, щоб інші країни захоплювали один одного. Я зробив, що ми можемо захоплювати інші країни. Ось як ви бачите, ось Молдову захопив, Словаччину тут захопив, воно спокійно зберігає, це все завантажує. Інші країни спочатку захоплюють своїх сусідів. Зараз давайте покажу.
Ось тут бачите, наскільки швидше в мене дні йдуть. А, це не те завантаження, щоб показати нормально, як хтось, що вони захоплюють при кордоні. Коротше, повірте мені на слово, що вони так роблять, але те, що воно в експорті лагає, я не розумію чому, і треба виправити це, тому що це ненормально. А, до речі, дивіться, а вони познаходили. Тепер він бачить, що тут нема кордону з ними. Ти знущаєшся наді мною? А чому ти не зберігся? Я що зараз встигну зберегти? Ось чотирнадцятий день. Ой, вийти з гри випадково. І воно знову завантажує на перше перше, двадцять третє, а я не знаю, в чому проблема. А де баг? Де відбувається баг? Я справді не розумію. Я не розумію, чому баг. Чому воно багається. Немає. Типу, е. Але зато воно тепер бачить. Так, воно знаходить кордон. А чому воно, воно ще до цього кордон не знаходило, тепер просто багається. Коротше, я потім подивлюсь, пофікшу це. Це перший день п'ятого тижня розробки. До завтра. Так, що ж, це другий день п'ятого тижня розробки. Нова гра. По-перше, баг, який був вчора на відео, я показував. Е, я його, можна сказати, вирішив. І зараз побачите, якщо він буде, як я його вирішив. Знову ж поясню, це є іноді баги з'являються, яких нема в Unity, але вони з'являються просто в грі, і не зрозуміло чому, і ти не можеш це нормально пофіксити. І цей баг вирішується перезавантаженням, тому якщо воно зараз, він зараз буде, то ви зараз побачите. О, ні, нема. Баг заключався в тому, що вони просто не знаходили своїх сусідів. Вороги, ну, типу, взагалом регіон не знаходили своїх сусідів, і через це воно все багалось. Ви одразу можете, до речі, побачити зміни. По-перше, ось тут можна побачити тепер в віконцях країн, на кого вони агресують. Плані тут Молдова на мене, Румунія на Молдову, Сербія на Румунію, Боснія на Чорногорію, Чорногорія на Боснію, Албанія на Сербію, Сербія а, на Румунію. Коротше, ось тикайте, можна подивитись, хто на кого агресує, в принципі, та? Русня, на жаль, на Латвію, Латвія на Білорусь, Литва на Польщу, Естонія на Русню, але в них, на жаль, не вдасться захопити їх. Також тепер ви можете побачити на горі ось тут попередження, що хто на нас агресує. Тобто на нас агресує Тонга. Тонга на нас агресує, тому що вона взагалом просто на будь-яку рандомну країну агресує, тому що в них в неї все одно нема сусідів, тому вона як таргет, як країну, яку хоче захопити, бере просто рандомну країну на мапі. І не пощастило, вона обрала нас. Також на нас агресує Молдова, яка фактично п'ятдесят на п'ятдесят, вона на початку гри або агресує на нас, або на Румунію. І е, на нас агресує Білорусь. Ну, теоретично я можу так, так, е, також я змінив. Ось я себе підняв принцип е, часу ось тут. В принципі, він тепер швидше йде.
Це перша швидкість, ось така друга швидкість, ось така третя швидкість, ось ця така четверта швидкість. І це буде приблизно на, однаково на всіх комп'ютерах працювати. Все ж таки, в нас тут більш річний цикл гри, тому місяці мають відносно швидко йти. Зобов'язані відносно швидко йти. Тому ось так. Ось це перший рік, і нас зараз захоплять. Просто як факт. Приймаю галочку, і мене захопили. Тепер я також зробив віконця вже захоплених регіонів. Тобто тикаємо на нас, тут написано Україна і наш сюзерен показаний. Те ж саме з Молдовою. Ось тут Словаччину захопила Польща. І так далі. І так далі. Ой, вже рік закінчився. Давайте на паузі. Ось так от якось все пройшло. Також я одразу прибрав можливість е, захоплювати країни, в яких... Ну так, я потім зроблю віконце програшу, коли нас захоплюють саме. Також, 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 також я прибрав можливість е, захоп... Коротше, я тут е, тепер висвічується спочатку захопіть усіх маріонеток цієї країни, тільки потім ми зможемо Румунію захоплювати. Тобто спочатку маріонеток, потім Румунію, і потім я вже на наступному етері додам можливість захоплювати саме маріонеток. До речі, на кого Японія агресує? О, на Латвію. А, але вже пізно на Латвію агресувати. Значить, вона в кінці року зараз змінить, змінить свій таргет. Ну, до речі, ми також зростаємо, але весь наш резерв йде в Білорусі виходить. <laughs> До речі, якщо я буду виходити в мінус, то в цей мінус буде покривати Білорусь. Це просто прикольно. Але нам не дадуть виходити в мінус. То байдуже, все. О! А, мені здалося, що Білорусь захопила Литву. Але в них різний колір. Так, бачите? Японія припинила таргетуватись на Латвію, тому що тепер це не незалежно. Бельгія захопила Люкс. Люксембург, тепер Бельгія на Німеччину таргетується, а Німеччина на Польщу. Німеччина з Польщею не впорається. Як і Польща з Чехією чомусь не впорається. А, тому що у них дуже схожі В В П. Ого. Да. Коротше, ось так. Це зміни, які зробив. США вже ж то розжирається, тому що в неї тут зручні сусіди, яких можна зручно захопити, але вони, вони втрачають армію при нападах. Це величезний нюанс. Але мені здається, вони весь світ спокійно захоплять. Але, знову ж, я зробив так, щоб вони трохи повільніше захоплювали і так далі. Це все продумано, вони будуть трохи підзупинені. І дуже трохи підзупинені. Що тепер сто одна тисяча, вони викликають за один крок дуже багато. Ну, тому що США дуже заможні. У них найбільше В В П. Китай на чотириста чотири. Так, Китай. А ну-ка, давай захоплю їх. Чому б ні? Захопи їх. Він це зробить з часом. Коротше, ви зрозуміли. О, тут, до речі, Індія захопила Бангладеш з Пакистаном. А, і ще Бутан захопила. Коротше, зрозуміло, я потрохи працюю над грою. Буде, буде більше. Але три години, я не знаю, я не дуже ефективно попрацював сьогодні. Хоча зробив відносно непогано. Коротше, до, до завтра. Так, що ж, всім привіт. Це третій день. По-перше, в ячейках для завантаження їх розширив, тут більше ячейок для завантаження. Що, ну, в принципі, нормально. Е, Ну, я тестував, я виправив декілька багів. Так, давайте нова гра. По-перше, я в новій грі, тут у нас було вибір мови ліворуч на горі, я його прибирав, кнопку виходу зробив менше, це те, що я швидко зробив. Я тут поправив, ми трохи змінили концепт гри, тому я тут повиправляв. Ой, тут не пок-, не показано. Так, е, треба буде це виправити, можливо, я цю, це віконце просто ліворуч перенесу. Типу, це не питання те, що у нас тут баг, і не видно, не видно те, що написано. Окей, в принципі, давайте за Кубу сяду грати. Ой, там ще дещо треба <laughs> прибрати. Окей, е, та байдуже, нічого не тикаю, просто приймаю галочку. І це як оно-, анонс для вас, що я зробив. По-перше, вікно всіх маріонеток. Тут будуть вписані всі наші маріонетки. Блін, а що я, чому я не поставив нічого в, коротше, н-, не, тут не будуть виписані, тут просто буде написано В В П усіх маріонеток, населення усіх маріонеток, досел-, дохід з усіх маріонеток на рік і п-, кнопка зібрати, щоб можна було просто тикнути і зібрати з усіх маріонеток. І зараз побачити, що по того я зробив. Чекаємо закінчення року. Я задоволений, що зробив швидкість більше. Ну, воно працює, повірте мені, ось. Це вікно маріонеток. Воно працює, працює хорошо. Кінець року, приймаємо галочку, і тут написано, починає, почало бути написано, хто кого захоплює. Колумбію, Колумбія на Панаму захопила. Закрити. Бразилія Перу захопила, Тринідад і Тобаго захопила Фарерські острови, Ямайка захопила Палестину, Гондурас захопив Сальвадор, Домініканська Республіка Гаїті, Сполучені Штати Мексику, Коморські острови Сан-Томе і Прінсіпі, Джибуті Еритрею захопив, Лівія захопила Чад, Буркіна-Фасо Бенін, Камерун Габон захопив, Мадагаскар захопив Сенегал, Гана Кот-д'Івуар, Алжир Марокко. Коротше, це просто в перший рік тут дуже багато захоплень йде. Справді дуже багато. Але в другий рік, і ви зараз побачите, що їх буде або їх не буде, або буде куди менше. Типу, зараз рік ще закінчиться. Ой, у нас дев'ять мільярдів на рахунку. Тут мені зараз щастить, що на мене ніхто не тригериться. Те, що ніхто, ні в кого нема бажання мене захоплювати. Це мені, мені щастить. Так, все. І бачите, за другий рік нікого не захопили, наприклад. Це просто перший рік. Перший рік завжди, судячи за все, буде багато захоплень. До речі, інфраструктура ніколи не впаде до нуля. О, ось тут Колумбія Еквадор захопила. Бразилія захопила Парагвай, Домініканська Республіка Сейшели, Гватемала, Беліз, Сполучені Штати Канаду, Джибуті, Сомалі, Південно-Африканська Республіка Зімбабве, Нігерія, Габон, Індія, Непал, Філіппіни, Гвінею, Китай, Киргизстан, Японія, Чилі, Ізраїль, Йорданія, Саудівська Аравія, Катар, Велика, Велика Британія, Сан-Маріно. Як ви бачите, тут вже менше країн було захоплено. О, і тут ще в цей рік захоплені країни. Лівія, Туніс захопила, Гана, Того, Нігерія, Камерун, Ізраїль, Єгипет, Латвія, Естонію, Велика Британія, Сан-Маріно. Відчуття, що я, до речі, зробив більше. Я справді більше зробив, але це правки багів і так далі. Це дуже важливо. Поліпшення інтерфейсу. Тут, до речі, ой, вийти в меню випадково. Завантажити поправив, тому що там були баги в завантаженні.
Але так, це третій день на цьому закінчився. Тому так, почистити всі збереження. Все, нема збережень. У сенсі тут залишилось збереження. Ти мав почистити і справді залишилось, і справді завантажилось. Це дивно, воно мало почистити всі збереження. А, воно не зроблено. Я не зробив почистити, почистити всі збереження. Ну окей, це те, що я зроблю потім на наступному етері. Коротше, ось це результати цього дня. Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це четвертий день п'ятого тижня розробки. По-перше, ви можете побачити зміни, по-друге, ви можете почути зміни. Так, музику, я додав музику і звуки. Я, як завжди, трохи зроблю чище, тихіше. По-друге, я виправив... По-перше, о, що я? Пробачте, зараз десята година вечора, я багато працював і допізна. Я виправив почистити усі збереження. Щось тут текст якийсь розмитий виглядає. Так само, як і тут по-дивному розмито виглядає текст. При цьому ось цей текст. Оберіть мову спокійно. Коротше, це я поправлю, напевно. Подивимось. Може, це саме текст, який в кнопках знаходиться, так розмито виглядає. Так, ну, зрозуміло, що одразу налаштування гучності, воно запам'ятовується, воно налаштовується, мова обирає. Так, коротше. Далі я зробив візуальний, трохи візуально ці кнопочки. Завантажити також тепер трохи по-іншому виглядає, воно тепер... Мені більше подобається, коли воно темне. Плюс, так, зачекайте. Чому воно завантажує? Воно не мало б завантажувати. Так, окей. Я хотів сказати, о, я виправив, і воно тепер не завантажує, коли пустий слот. Але, як ви бачите, завантажує. Я це виправлю. А, він не зава... Він не завантажує. Це, коротше, перезайти треба в гру. Це я навіть зараз одразу можу виправити, але експортовувати не буду. Це просто в мене іконка, яка... Ось тут бачите ось це? Воно робить просто активним... Блін, це проблема. Окей, я це виправлю вже не прямо зараз, а пізніше, коли буду працювати. Коротше, виправив. Нова гра. Тут я виправив, і воно ось підсказки показує нормально ліворуч, а не праворуч. Тут я ще нічого не міняв, окрім цього. Грати. Так, не буду сильно заморачуватись. Також ви тут можете побачити зміни. Під... Я е, поміняв зовнішній вигляд текст тайму. Я думаю, його більше можливо зробити. Типу ось так. Також додав кнопку зовнішнього вигляду усього світу. Вікно армії можна тепер ось тут через окрему кнопку викликати. Тобто вікно армії можна викликати, натиснувши на прапор, натиснувши на себе і натиснувши на окреме віконце тут. Так, о, нам не пощастило, Нова Зеландія на нас затаргетилась. Нічого страшного. Так, Молдова. Нехай. Таргет на нас, так таргет на нас. Ну, коротше, ось кнопка виходу, типу, фокусування екрану, фокусування гри на весь екран. Ось так, приховування інтерфейсу. Також тут праворуч на горі перепрацював також над зовнішнім виглядом кнопок, вони тепер краще виглядають. Знову ж, я виправляв купу багів, величезну кількість багів, які ви не бачите, але я їх виправляю. Справді величезну кількість багів. Але все одно не вдасться, навряд чи вдасться виправити всі баги до дочасного доступу, який вже запланував, я планую його двадцять третього. Якщо вдасться, то двадцять третього буде Дочасний доступ. Так, я міг про щось забути. Цікаво, я казав, коли я збільшив ось тут кількість ячеїк для збереження. Ну-ка, тепер заванта... Ти ж завантажишся? Я просто чи не зламав я взагалі все? Ні, воно завантажується, все нормально. А, до речі, якщо ви помітили, вийти в меню. Ну, коротше, я на... Зараз давайте покажу, щоб воно більш помітно було. Нехай буде не Кіпр, якось поменше країну, нехай це буде Сінгапур, якось поменше і в... збоку. І ось так, і зараз дивіться, коли воно завантажиться, воно буде здалеку наближатись, це прикольніше. Бачили? Воно прям здалеку наближалось. І це прикольно. Це прикольно. До речі, цікаво, Сінгапур рахує Малайзію як свого сусіда? Так. Враховуючи те, що Малайзія на мене злиться. Цікаво, вистачить мені грошей, щоб їй щось зробити. Але в нас двісті дев'яносто шість мільярдів на рахунку, ми багаті. У них В В П триста вісімдесят шість. А, в них у нас В В П майже однаковий. У нас в Малайзії майже однаковий В В П. Коротше так, це результат четвертого дня. Як ви бачите, ми все прям вже можна ось-ось виходити на дочасний доступ. Я бачу, що можна буде покращувати після дочасного доступу, але головне вийти в дочасний доступ і там вже поліпшувати. Я навіть знаю, які ді ел сі буду робити. Тому так, до завтра. Так, що ж, це... Всім привіт, це п'ятий день п'ятого тижня розробки. По-перше, я виправив е, те, що тексти були деякі розмиті. Наприклад, почистити всі збереження і ось тут. І я виправив це не зменшенням текстів. <laughs> Вони просто, типу, треба їх збільшити. Типу, почистити всі збереження не обов'язково збільшувати текст. А ось саме ось тут текста я б збільшував всі, тому що вони якісь маленькі, мені це не подобається. Це є, це я виправив, я зрозумів, в чому проблема. Тепер усюди текста виглядають нормально. Далі. Також я тут переніс кнопку виходу, тому що вона мене дратувала. Те, що вона тут знаходилась, вона якось взагалі не в тему, праворуч на горі. І, можливо, я зроблю її якоюсь більш помітною. Окей. Далі. Я поправив ось тут, тепер ось тут все краще відображається, тому що були деякі баги, що один текст на інший наїжджав, так далі. Тепер цього нема і все правильно показує. Також ви можете побачити, що з'явився ось тут кубик на рандомі і кнопка... А, за мною ви не бачите, ось тут кнопка грати вже виглядає як кнопка грати. Так, і кнопка рандома виглядає як кнопка рандома. Можливо, її трохи збільшу, але... Так, я її, тро... я її збільшу, бо не до кінця помітно, що там кубик. Також ви можете побачити, я переробив вікно бюджету. Воно тепер більш зрозуміло і більш краще виглядає. Типу, ось тут у нас прописані податки, ось тут у нас резерв, ось тут у нас сума кредиту, сума... А, ми за Іран зайшли. Ми не можемо збільшити, зменшити суму кредиту. Окей. Буває, буває. Також, ну, типу, видатки, тут зелений фон на податках, резерві, суму кредиту, червоний фронт, фон на видатках, чернуватий, і сіруватий на зміни за рік. Тут, в принципі, тепер все більш бросається в глаза і, типу, надлишок, і куди тикати також більш зрозуміло, воно так краще виглядає. В принципі, нічого прям глобально не поміняв, але воно тепер краще виглядає, і це не якийсь просто, до цього був річний бюджет, це просто щось незрозуміле.
Так, гра вилетіла, це те, як я вирішив проблему з тим, що країни не знаходять своїх сусідів. Так, я замість, ну, типу, я не знаю, воно працю... в один момент працює, в інший не працює. Типу так, я вирішив просто тим, що ми будемо вилітати, коли ми не знаходимо сусідів. Тепер ми знаємо сусід, своїх сусідів. Всі країни знають, типу. Просто, коротше, це просто спосіб примусити перезавантажити гру. Також ви можете помітити, тут поз'являлись також іконки з поясненнями гроші на вашому балансі, В В П впливає на доходи, населення країни, інфраструктура і е, кредити вашої країни. Тепер тут є іконки, на які наводиш, все показують. Також були проблеми з відображенням назв деяких країн, але тепер воно все правильно показує. Типу, воно не до кінця розширювалось. Це так. Блін, я, я прикол в тому, що можу куди більше виправляти, і виправляю куди більше, я виправляю баги і так далі. Але по ітогу іноді мені просто нема що розповісти, тому що я забуваю просто, що виправив і що зробив. Так, загалом так. Не знаю. Мені здається, щось ще зробив, але... А, і тут повідомлення, що коли ви наводите, тут написано: ця країна хоче вас захопити. Щоб у людей не було питань, а що, що це, що це? Наводячи, ви бачите, що ця країна хоче вас захопити. І чисто Фіджі таке. Коротше, ось так, до завтра. Так, що ж, це кінець шостого дня, п'ятого тижня розробки. По-перше, ви можете побачити, мені здається, я на цьому етері це зробив. Я просто, в мене етери йдуть один за одним, і е, складно орієнтуватись. По-перше, напевно, на цьому етері я зробив. Бачите, ось цю задній фон в менюшці, він такий інтерактивний тепер став, ви рухаєте мишкою, воно все, ось це, те, що на задньому фоні рухається. В принципі, це все, що я саме тут зробив. Далі така нова гра. Насправді кажучи, просто багато всього робиш і не до кінця розумієш, що саме робиться. Ви можете зараз подивитись на прапор Нової Каледонії і побачити там циферки. Це топ. Це я почав робити топ. Це загальний топ, а вже ж тут Китай на другому місці, на першому США. Ось перше США. Ну, зрозуміло, що я зроблю, щоб воно по-іншому виглядало. Я десь зроблю кружечок. Я зроблю, ну, типу так, щоб воно помітно було. Це я просто саму механіку зробив. Третє місце Японія, друге Китай. І так далі. Всі країни показуються. П'яте, сьоме, шосте. І далі те яке? Дев'яте, шістнадцяте Іспанія. Коротше, ви зрозуміли. Це є. Здається, саме тут це все. Поїхали далі. Так, В В П я, здається, нічого не змінював. О, за Іспанію починаю, буває. І ви можете побачити появу нової менюшки ось тут. Це кредит. Це я даю можливість в самій грі виплачувати, повертати кредит. Також. О, також я виправив. Коротше, знаєте, я виправляю багу, я виправляю величезну кількість багів. Те, що я кажу в звітах, що я зробив, це Не те, що я взагалом зробив, це те, що можна побачити. Я нарешті виправив баг з тим, що як вони один на одного нападають. Я потестував, зрозумів, що вони щось не так рахують, і чомусь вони іноді не нападають, хоча можуть напасти. Я подивився, я порахував, я виправив, я побачив, де це, де баг, я його виправив. По ітогу, так, вони тепер будуть захоплювати тоді, коли треба захопити. Тому що іноді ти такий дивишся і такий, а чого ти не захоплюєш? Чому ти мене не захоплюєш? Ось так. В таких моментах я все повиправляв. Тому так з'явилася іконка кредитів. Це я вже показав, просто, ну, фактично тут, тут просто показано річні витрати. сімдесят три мільярди. Вони витрачають сімдесят три мільярди на кредити чисто. Це жах. А, до речі, я тут це віконце не зробив, щоб воно на Escape закривалося. Ну, в плані, об'єктивно, це секундна справа. Це просто сюди зайти і поставити галочку на Escape, все. Ну так, на цьому кінець поки що шостого дня п'ятого тижня розробки. Це зараз по дві години. Вважайте, один день це двогодинний тер. Іноді ці тери йдуть в один день, але я рахую це як різні дні, тому що я можу перерву робити і так далі, вихідний взяти, коротше. Вважайте, що кожен день це десь дві години роботи. Тому так. І, а вже ж я ще намагаюсь тестити, щоб воно все правильно працювало. До завтра. Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це кінець п'ятого тижня розробки. Мені здається, за, саме за цей тиждень гра найбільше, найбільше змінилась, чесно кажучи. Мені здається, саме за цей тиждень я передивлюсь, але... Так, зараз покажу, що я зробив. Це вже сьомий день, останній день. Сьєрра Леоне. По-перше, ви можете побачити, що тепер е, номер в топі краще помітно. Ось так, всі прописані. А вже ж, у всіх свої номера. Давайте байдуже як Україна, та хоч Д Р Конго, байдуже. Хоч Демократичну Республіку Конго. Так, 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 тут все лишаємо і... А вже ж, тепер я ще тут зробив номера. Тобто наш номер написано ось тут під прапором, і номер кожної країни, якщо тикнути на неї, буде написано. А вже ж в цей номер в рейтинг ще входять маріонетки країн. Тобто, якщо Іспанія захопить умовно Португалію, а вона її захопить, то В В П і населення Португалії буде потім рахуватись за іспанське. На мене ж хоче напасти <laughs> Руанда. Вдачі тобі. Далі. Якщо тикнути на номер наш В В П, відкриється віконце топу країни. Тут місце в топі, тут місце по В В П, яке займає, тут місце по населенню, саме В В П, саме населення. Я ще додам тут назву країни і щоб можна було, тикнувши на прапор країни, перейти. Ну і ось так опускати, піднімати стрілочками. Якщо опустити в самий низ, то воно ось так буде виглядати. Тут прочерки. Це трохи, трохи помучитись з цим довелось. Зрозуміло, що ось відкриваючи це вікно, воно закривається. Це, коротше, воно все взаємозачиняючеся. І ось так. Здавалось би, що зробив мало, але це заморочитися треба, це треба відсортувати, плюс я зробив місце по В В П, місце по населенню і так далі. І давайте зараз, щоб вже правильно показати, тут сто дев'яносто восьме місце максимум, і зараз покажу. Блін, мене Руанда може захопити. Так, давайте, четверта швидкість. Зараз трохи відбудуюсь, чисто щоб Руанда мене не захопила.
Що там Руанда? триста п'ятдесят. Давайте. А, також я, до речі, додав можливість купувати сотнями одразу. Ой, в мене грошей нема. Загалом достатньо вісімсот назбирати. Ще трохи, і вони мене вже не захоплять. Якщо ще авіацію візьму хоча б, хоча б декілька. А, ну все, зараз кінець року буде. Так, надлишок байдуже. І ось тут всі Аргентина, Уругвай захопили, всі когось позахоплювали. Це зрозуміло. Так, так, так. Україна, Білорусь. І тепер, по-перше, ми піднялись на п'ятдесят п'яте місце. І тепер взагалом кількість країн також, а вже ж тут зменшується. сто п'ятдесят тепер. Коли було сто вісімдесят, сто дев'яносто восьме, а тепер сто п'ятдесят по загальному рейтингу. І по В В П, і по населенню сто п'ятдесят. Прекрасно. І цікаво, топ п'ять змінився? М-м, здається, ні. Але Україна могла піднятися в рейтингу. На шістдесят друге місце. Непогано. Непогано. Ну так, це все, що було зроблено за цей тиждень. Насправді, мені здається, гра найбільше преобразила, ну, типа, змінилась саме за цей тиждень. Цей тиждень розробки такий максимум, максимум ефективності, ефективності був. І я навіть не знаю, що на прев'юшку поставити, тому що ми так багато всього зробили. Так, також, я хочу нагадати, що в мене поступово виходять тут ді ел сі-шки. Якщо ви хочете всі подивитись, просто на симулятор України по посиланню в описі заходите і тикаєте Almost Games, і тут будуть все, все, що є. Все, що є. Гра ця вже знаходиться повністю на, на перевірці. Тобто перевіряється і сторінка, перевіряється сама гра, і двадцять третього серпня, скоріш за все, вона вийде. Я ще відполірую, щоб її дополірувати. І двадцять третього серпня вона, скоріш за все, вийде. Я зроблю все, щоб вона... А поки купуйте симулятор України. Як тільки знову ж вона з'явиться сторінка в Steam, я одразу випущу відео про це. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд. На жаль, спонсорів знову нема на каналі, тому ставайте спонсорами. Також ви можете донатити по посиланню в описі, мені донатили, я бачив, я дуже вдячний за всі донати. А поки що ж, дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!